Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас одинадцяте квітня двадцять третього року і я нарешті у Львові. Нарешті я добралась сюди. Приїхали сьогодні пізно ввечері, вже біля десятої години вечора. І житло не встигли знайти, тому зупинились в гостиниці в тій, що минулого разу ми були, коли приїжджала на обстеження. Але тут дорого. Ну, взагалі-то ціни, звісно, я цікавилась по Львову. Знайти що якесь житло – це катастрофа, дуже дорого. А тут сімсот гривень доба, незалежно від того, одна людина чи дві людини, сімсот гривень. От, тому ми вже сьогодні тут зупинились, завтра я йду в лікарню, вже на госпіталізацію. Мене кладуть на обстеження, а операція після Пасхи. Ну, сподіваюся, що в мене з обстеженнями все буде добре. От, і тому після Пасхи вже прооперують. Ну і завтра ще в планах знайти більш дешеве житло, тому що о, тут ми не потягнемо це однозначно, це дуже дорого. Отак. Мрію побувати, погуляти по Львову. Це моя давня мрія. Я сподіваюся, що вона здійсниться, але вже, звісно, після операції. От, а можливо, і потім пізніше, коли буду приїжджати, тому що потім треба буде спостерігатись і раз на рік приїжджати до Львова <clears throat> на обстеження. От. Але все одно, колись я обов'язково погуляю по Львову, і по денному Львову, і по вечірньому. Обов'язково. Брусчаточка, мені так подобається оця брусчатка. Знаєте, чомусь в мене така мрія пройтися <laughs> по брусчатці босоніж і під дощем. От не знаю чому, от я прям це бачу. І хай ця мрія моя здійсниться. От, зараз стою я на балкончику, тут вийшли в, в коридор, і тут такий балкончик. Саме такий звичайний готель. Це вважається <laughs> для Львова дешевий, проте, ну, сімсот гривень доба – це нереально. Що темно, я не знаю, я знімаю, чи буде щось видно, чи не буде. От. Але я через екран бачу, то сподіваюся, що і ви побачите. Отже, друзі, вірю і сподіваюся, що все буде добре.
Прооперують, відновлюсь і додому. Хочу додому. Хочу погуляти по Львову, але бути вдома. Отак. Це всім гарної, тихої, мирної ночі. Разом до перемоги, друзі. Пока-пока.